Що буде після шістнадцятого нуль сьомого? Перевірки, затримання, доставлення до Т Ц К добровільно або примусово. Всі ми, військовозобов'язані, фактично будемо поділені на три групи. І всі рано чи пізно потраплять до Т Ц К. Звісно, якщо ви там ще не були. Перша група – ті, хто оновив дані. На вашу адресу буде направлена повістка для уточнення даних відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу. У випадку з'явлення за повісткою ви будете направлені на В Л К, після проходження якого вам може бути вручена бойова повістка. Якщо ви не з'явитесь за відповідною повісткою, ви будете подані в адміністративний розшук. Нез'явлення за повісткою – сімнадцять тисяч гривень штраф. Друга група – ті, хто не оновив дані. У випадку перевірки документів або у випадку, якщо буде встановлено, що ви вже знаходитесь в розшуку, вам наполегливо запропонують добровільно проїхати до Т Ц К та С П. Якщо ви відмовитесь, буде здійснено адміністративне затримання. В цьому випадку ваших рідних мають повідомити, що ви затримані і де ви знаходитесь або куди вас мають відвести. Також вам мають викликати адвоката. Далі штраф за неоновлення та направлення на В Л К. Врахуйте, можливо, експрес проходження В Л К, якщо вас відразу доставлять до відповідної лікарні. Третя група. Ті, хто має право на відстрочку. Мати право і скористатись ним – дві великі різниці. Якщо ви маєте право на відстрочку, обов'язково подайте відповідну заяву з підтверджуючими документами. Якщо ви не встигли або не змогли подати відповідну заяву, ви також можете бути мобілізованими. Оскаржувати незаконну мобілізацію в суді довго і неоднозначно.